В Україні триває мандрівний фестиваль Docudays U A. Він обійде понад двісті міст і містечок країни, включаючи Севастополь і Сімферополь. Найважливішим фільмом програми, безумовно, є «Євромайдан. Чорновий монтаж», створений спеціально до відкриття одинадцятого Docudays U A. Враженнями від фестивалю ділитиметься Ольга Гриців.
Рік тому цей фестиваль набрав резонансу в Івано-Франківську. Скандальний показ фільму «Відкритий доступ» про Януковича і Межигір'я намагались усіляко скасувати. Вимикали світло, мінували будівлю, де мав відбутись показ, та навіть погрожували організаторам. Проте фільм все ж таки показали. Євгенія Бердяк каже, в рамках цьогорічного сьомого показу документального кіно про права людини, який розпочався в Івано-Франківську, будуть представлені не менш цікаві фільми.
Цього року буде показано ряд стрічок, так як і попередні роки, це шедеври документалістики, як світової, так і української, фільми, які є призерами численних конкурсів, як в Україні, так і за кордоном. І, звичайно, я думаю, глядачам буде цікаво переглянути, наприклад, кіно про корупцію в Росії. Як фільм називається «Путінські ігри». Цього року він достатньо нашумів, тому що в Росії цей фільм, звичайно, заборонений до показу.
На відкриття мандрівного кінофестивалю прийшло чимало людей різного віку. Віталій переїхав до Івано-Франківська з Донецька. Чоловік каже, такі покази мають відбуватись частіше, адже вони чітко показують, що може відбуватись, коли права людини будуть порушуватись.
Це фактично просвітництво. У фільму йде, у фільмах цієї серії йде мова про що таке права людини, чому вони важливі, чому без них ми не можемо нормально жити і в кінець кінцем, чому вони закінчуються майданами, якщо їх порушувати.
Громадський активіст Сергій переконаний, такі кінофестивалі є неабияк корисними й для молоді, адже це не тільки показ кіно, але й об'єктивне висвітлення ситуації, яка відбувається в країні та за її межами.
Взагалі давно слідкую за фестивалем Docudays і прийшов сюди підтримувати цю хорошу ініціативу, так як вважаю, що кожна свідома молода активна людина повинна критично сприймати всю інформацію, яка і всі події, які зараз в нас в країні, а саме цей фестиваль якраз дає чітке об'єктивне поняття, що саме зараз відбувається в нашій країні.
Мандрівний фестиваль документального кіно про права людини триватиме в Івано-Франківську протягом трьох днів. Вхід на кінопокази є вільним. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.